В приміщенні Любарської райдержадміністрації зібрались представники громадськості району, сіл та селищ, підприємці, державні службовці. Очільник області Сидір Кізін окреслив першочергові завдання, які стоять перед тими, хто призначений на нові відповідальні посади.
В першу чергу це те, що громади до недавнього часу, сільські і селищні громади були повністю безправними. Це стосується і ставків, і пасовищ, які чиновниками з Держкомзему чи районної державної адміністрації передавалися у власність невідомо кому у користування. За копійки громади з цього нічого не мали. І е, навіть виступаючи проти, громада не могла довести свої правоти в цьому чиновницькому павутинні беззаконня. Оці, з цим ми будемо рішуче прощатися, з цими чиновниками, які на місцях і правоохоронних органів, контролюючих органів, е, які забули, де свій, своя кишеня, а де державна, які вирішили очолити е, ті тіньові потоки, які самі ж і створили. Ми з ними будемо прощатися.
Призначений на посаду голови Любарської райдержадміністрації Олександр Дудар, якому п'ятдесят чотири роки, має свою програму щодо вирішення ключових проблем розвитку району. А це капітальний ремонт будинку культури, добудова школи, будівництво газопроводу, ремонт Бурошківецького дитячого навчального закладу, а також завершення будівництва поліклініки.
На сьогоднішній день є дуже багато завдань. Спершу, мабуть, що необхідно укомплектувати весь, всіх керівників підрозділів райдержадміністрації для того, щоб всі могли виконувати завдання, щоб ми могли будувати нову державу з новими стосунками, менше корупції, більше справи.
Відразу після Любара голова Житомирської облдержадміністрації Сидір Кізін приїхав до Романова, де представив нового очільника району тридцятирічного Сергія Хоменка, який має юридичну та економічну освіту і останнім часом займався викриттям корупційних схем в органах влади.
Романівський район, як і будь-які інші, стикаються з тими проблемами. Це в першу чергу це корупція в органах влади. Тут великий е, є потенціал для підприємницької діяльності. Багато підприємців, але вони постійно зіштовхуються з утисками з боку влади. Фактично попередня влада викорінювала їх е, як клас, тому що е, незалежний підприємець, який сам себе годує, насправді він створював для минулої влади велику проблему, тому що він був непідконтрольний, він завжди мав власну думку. Тому нам треба зробити е, упор на те, щоб створити умови виробникам і сільськогосподарським виробникам, селянам, які займаються виробництвом тим же молока, е, створити їм умови, щоб вони могли прогодувати себе, свою родину, а не висіти на шиї у держави, не ставати на центр зайнятості.
Е, Що робила попередня влада, щоб якимось чином на гачок посадити свій електорат, як вони вважали? Ми робимо ставку, нова влада, на е, с- малий і середній бізнес.
Серед ключових проблем розвитку Романівського району насамперед завершення лікувального корпусу Центральної районної лікарні, будівництво нового полігону твердих побутових відходів, реконструкція систем водовідведення, капітальний ремонт районного будинку культури. Голова Романівської районної державної адміністрації Сергій Хоменко запевнив, що прийматиме відвідувачів щодня, незалежно від часів прийому.
Зараз люди мають зрозуміти, що е, чиновник, який, що особа, яка займає посаду, не громадянин прийшов до нього і е, щось йому зобов'язаний, а посадовець зобов'язаний громадянину. І е, його робота направлена саме на забезпечення прав і інтересів громадянина. Люди зараз мають це розуміти і вимагати від посадовця вирішення питань, певних проблем, отримання допомоги, яка передбачена. І саме в цьому напрямку це один із основних принципів буде роботи особисто моєї і взагалі нової влади в Україні.